Потрібно в правовому полі діяти. Далі про інше правове поле поговоримо, тому що сьогодні з'явилася інформація, що народ, народні депутати, Верховна Рада України зараз збирає підписи за законопроєкт, який передбачає легалізацію порно в Україні. Ну, по суті, її декриміналізацію. Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Що він каже, то відповідно, відповідний законопроєкт напрацьований, і що пропонують народні депутати, це є триста перша та триста перша два статті, і там є кримінальна відповідальність щодо створення чи поширення порнографічного контенту. І тут, що важливо, а, триста перша і триста друга, що важливо, вони пропонують прибрати це, криміналізацію, але залишити відповідальність за поширення порнографічного контенту за участю неповнолітніх. Тобто це буде залишено. І вони планують перейменувати це на незаконний обіг порнографії та примушення до її створення. Там раніше навіть була петиція до президента, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів, це було ще там кілька місяців тому, стосовно того, що Україні потрібно легалізувати порнографію, тому що вона є. Ну, от просто банально сказати, вона є, українці її дивляться, українці її там в...
Споживають, споживають масово.
споживають. Так, споживають масово, і це, знову ж таки, обіг грошей поза українським бюджетом, скажімо так.
Ну і ще тут ось варто додати, тому що не всі, не всі глядачі там можуть це зрозуміти, що тут насправді мова йде не про легалізацію взагалі всієї цієї індустрії. Ну, ну тобто це не значить, що, е, умовно кажучи, ви будете їх їздити там в трамваї, і вам будуть показувати там порнографію, е, там з дітьми, ваші діти будуть, будуть про це дивитись. Ні, тут історія насправді дуже банальна і вона дуже практична. І це пов'язано із тим, що наша поліція через те, що вся ця індустрія, вона ось перенасичена продуктом, наша поліція не має фізичної змоги воювати проти цих ось буквально повітряних млинів. Тобто є така штука, як вебкам, мабуть, всі знають, що це таке. Ну, можна коротко пояснити, що є ось конкретна якась дівчина, яка, ну, за гроші може показати там те, що захоче, захоче подивитися ось клієнт. І це угода між двома людьми, яку просто ось неможливо, ну, не, це, це явище просто неможливо подолати. І поліція витрачає дуже багато часу, дуже багато коштів, просто ради того, щоб боротися проти такого явища, яке ось ти фізично не можеш його подолати ось взагалі. Там у нас, можливо, там в глядачах є прихильники там консервативних якихось цінностей, але ну, ми всі маємо розуміти, що є така штука, як ефективність там органів державної влади, ефективність там правопорядку. Ось навіщо воювати проти того, що обов'язково зроблять дві дорослі людини, домовившись одна з одною. І, власне, цей закон, він і позбавить, ну, намага... одна із, одна із цілей цього закона, законопроекту точніше, зробити так, щоб поліція займалась лише переслідуванням тієї порнографії, яке дійсно, ну, наносить загрозу там ось моралі, там, це, наприклад, там, використання в порно дітей, примусове, так, або це, до речі, дуже зараз поширене явище становиться, стає, коли використовуються діпфейки.
Примусово там.
Тобто ви, ваше, ваше обличчя, вашу фотографію чи якийсь там фрагмент відео, де є там ваше обличчя, його просто переносять на якийсь там, просто вписують ось в порнографічний фільм і, відповідно, ну, нечестиві ось такі ось люди, вони розсилаються вашим знайомим, ваші знайомі не мають змоги, да, там, перевірити, що це діпфейк, і, ну, ви, це, це буквально злочин проти людської там гідності, репутації. І набагато краще, якщо поліція буде займатися боротьбою саме з таким явищем, ніж з тим, що дві дорослі людини, ну,
Чим підключатися до вебкам-студії? Давайте просто зараз покажемо ось цю інфографіку.
так, так.
Дані від Офісу Генпрокурора, скільки справ правоохоронці відкривають за виготовлення чи поширення порно та утримання місць розпусти. І ми бачимо, що просто у всіх графіках от синє це, це виготовлення, зберігання та поширення порно. Вони цим і займаються. Тобто менше було там, ну зараз по січень-липень це шістсот дев'яносто дев'ять справ. Тобто вони буквально займаються тим, що вебкам-моделей е- Буквально викривають їх, <laughs> стаючи їхніми клієнтами, правильно я розумію?
Так, так, ну, на це навіть тратяться бюджетні кошти, на те, щоб поліція
Типу, ну, не бюджетні наші з вами кошти, <laughs> як, як платників податків.
наших... Да.
Тому е, хочемо далі, насправді ця тема дуже важлива, обговорити її з адвокаткою та юристкою. Е, Ксенія Проконова з нами на зв'язку. Е, пані Ксенію, е, вітаємо вас, вибачте, що так затримали, е, але насправді тема дуже важлива і ми б її хотіли розкрити. Поясніть, будь ласка, ну, ми зі свого боку пояснили, чому важливо зараз легалізація, чому важливий цей закон. З вашого боку поясніть, будь ласка, як юристки і адвокатки.
Доброго дня. В такі гарячі е, дні якраз обговорювати такі гарячі теми. А, по-перше, там була петиція, яка набрала достатню кількість голосів для того, щоб привернути увагу. По-друге, я хочу сказати, і я думаю, що я виражаю думку, мабуть, усіх юристів, адвокатів, що дані статті, інфографіку за якими ви продемонстрували, вони відомі своєю дуже високою корупційною складовою. Тобто, по цих статтях досить багато відкривається кримінальних проваджень, ведеться, скажімо так, робота з тими, хто притягається до відповідальності, що призводить до збагачення тих, хто, від, хто, хто заводить дані справи. Тобто суспільний інтерес при цьому взагалі не виграє, ми про нього не кажемо. А ще один важливий момент, який е, хочуть змінити і за який зараз е, саме е, збирають підписи. Це, по-перше, трактування, тому що якщо ми подивимося на законодавчу базу, то само, саме поняття порно, воно відсутнє, оскільки воно містилося лише в законі, який вже скасовано. Це був, вибачте, жарко, це був закон про захист суспільної моралі. Він на сьогодні не діє. І це дуже важливо, тому що на нього дуже часто посилаються, проте не розуміють, що він вже не діє. По-друге, хочу сказати, що даний термін хочуть, скажімо так, ввести, щоб не було можливості його трактувань з різних боків. По-друге, звернули увагу на дуже важливий момент, а саме отримання згоди цієї особи, яка знімається у такому порно. Тобто звернули увагу на добровільність, на відсутність примусу, відсутність насильства тощо. А також на сьогоднішній момент пропонується звужити коло того, за що люди нестимуть відповідальність. Як сказав один з співведучих, на сьогодні ми можемо спостерігати дивну ситуацію, коли два дорослі, дві дорослі людини обмінюючись власними знімками, ризикують отримати вирок. І це не є нормальна ситуація. А, тому що немає як такої трактовки того, що підпадає під порно. А, намагаються даним законопро... намагаються даним законопроектом звузити, звузити це коло до а, такого продукту, в якому міститься примус, тобто людина не надавала своєї згоди на свою участь. По-друге, там знімаються неповнолітні або містяться елементи, скажімо, там такий термін екстремальне порно. Сюди відносять як неповнолітніх, так е, насильство і різні е, форми, які е, фігурують в інших статтях. Наприклад, секс із е, померлою людиною.
Угу. А, дивіться, якщо ми кажемо про те, що, в принципі, і захист людям, які, ну, якщо ми декриміналізуємо цю індустрію, плюс це треба і захистити учасників цієї індустрії, виходить, тих самих там жінок чи чоловіків, щоб не було примусу до виготовлення порнографії, щоб не було там зґвалтувань. На даний момент, ну, от яка ситуація по цих випадках? От що ви знаєте, і чи є такі кримінальні справи, коли от під час там виготовлення а, такої продукції, скажімо, а, було там примусово змушено людину, зґвалтовано було? Чи взагалі такі справи вони існують, вони розглядаються, чи люди просто не звертаються, тому що реально не захищені залишаються?
Ми про такі справи з вами можемо дізнатися хіба з інтерв'ю, тому що така особа, яка постраждала, не буде звертатися до правоохоронних органів, оскільки вони зроблять її винною у розповсюдженні порно. Розумієте? Тобто вона сама на себе доносити не буде.
Ну от, да, от я ж от я до того і веду, що з одного боку людина страждає, а з іншого боку людина, людині ще й припишуть кримінальну справу за те, що вона там а, займалася виробленням порнографічної продукції.
І це вже не кажучи про а, дуже сенситивну цю тему, тому що в нас навіть жертви зґвалтувань, я не кажу про тих, хто приймають участь, наприклад, у зйомках тощо, в своєму буденному житті вони намагаються не стикатися з поліцією, оскільки, ну, немає довіри.
Дивіться, якщо ми кажемо взагалі про легалізацію цієї історії, то, по суті, ну, вони мають і приносити ось ці кошти, які виробляють, вони мають сплачувати податки. На вашу думку, яким чином це може бути реалізовано і чи є такі а, нюанси в цьому законопроекті, чи вони стосуються тільки Кримінального кодексу України?
Дивіться, я бачу взагалі у цьому законопроекті поки що, на мій такий поверхневий погляд, да, я бачу три важливі складові. Перше, ми починаємо говорити в тому числі в суспільстві про наявність згоди. Це дуже важливо, оскільки в нас досі дуже таке сексистське суспільство, яке не поділяє дуже багато, скажімо, тих прав, які вже існують в іншому світі. Я думаю, зрозуміло, і розшифровувати не потрібно. По-друге, прибирається корупційний такий чинник, тобто прибирається можливість заводити дані справи, як ви правильно сказали, по тих вебкам працівниках або по навіть місцях розпусти тощо, борделях, які зазвичай про них відомо і вони взагалі існують завдяки працівникам тих же правоохоронних органів. Тобто це є просто показуха, да, такою, якщо сказати жаргонною мовою. І по-третє, це, звичайно, ми виводимо ще один, ще одне підґрунтя для можливості е, сплачувати податки в бюджет. Тобто е, існує більше можливостей для тих студій, які вже знімають е, даний контент в інших країнах, де існує таке законодавство, більша захищеність, скажімо так, і є можливість їм перейти і знімати це в Україні з тими, хто цього безумовно захоче. Такий ринок у нас і так існує. Давайте не будемо ідеалістами і не будемо казати, що у нас не знімається порно. Воно знімається і є велика кількість досить багато відомих акторів. Проте вони не є захищеними і наразі вони дбають про себе самі.
А скажіть, будь ласка, ось якщо ми заліземо ось в уявлення людей, там, які більш такі традиціоналістські, консервативні, чи буде це значити, що е, цей закон відкриє, умовно кажучи, дорогу порно там ось в усі сфери життя? Тобто ці ролики будуть, е, буде нормально крутити там в міському транспорті чи в інших якихось закладах?
Дивіться, на сьогодні зберігається та сама заборона, яка існує і наразі. Тобто не можна транслювати, поширювати серед неповнолітніх. Оскільки ми кажемо, наприклад, про метро, воно є транспортом для всіх, там є і діти, і підлітки тощо, то там воно також буде заборонено. Тобто не буде існувати наразі ситуація, при якій ви будете стикатися з порно в відкритому доступі, у вільному.
Дякую.
А чи готові взагалі, от ми кажемо про наші, е, сексист, наше сексистське суспільство, чи готове воно зараз до такої е, декриміналізації, легалізації. І тут питання, до речі, в Верховній Раді підписи тільки збирають за цей законопроєкт. Тобто він не внесений на порядок денний, він там, ну, так розумію, зареєстрований чи не зареєстрований, неважливо, але збираються підписи. І тут же ж це буде і з боку Верховної Ради великий показник, чи готові вони це робити. Тому що як відбувається з легалізацією медичного канабісу, для мене зараз просто ця паралель, то це, ну, просто треш повний, я інакше не скажу. Люди, які реально страждають а, і потребують ліків на основі медичного канабісу, не можуть їх отримати через ось ці наші консервативні, от як на Росії кажуть, скрепи. Ну так вибачте, в Україні те ж саме відбувається.
І відверті спекуляції політиків на цій темі.
І, і спекуляції політиків, до речі. Що, ну, от, чи готові ми зараз до легалізації ще й е, порно, порнографічної індустрії?
Дивіться, суспільство загальне, воно не буде краще. Тобто очікувати часів, коли більшій кількості людей буде зрозуміло, наприклад, про канабіс, про який ви згадали, так, або е, щодо згоди е, учасників, ну, наївно, як на мою думку.
Угу.
Потрібно залучати м, більш експертні е, прошарки для підтримки цього. І для того, щоб ем, це популяризувати серед звичайних людей, я б робила дійсно наголос на поповнення бюджету, тому що це відгукується всім і це повністю відповідає на суспільний запит.
Так, будемо дякувати вам за вашу фахову думку і роз'яснення. Сподіваюся, що ось цей дзвіночок і, ну, показник того, скільки набереться підписів під цьому законопроекті, це насправді ми побачимо, чи готова Верховна Рада ухвалювати такі рішення, непопулярні для українського суспільства. Ксе... Тебе ще питання?
Так, Анастасія, дивись, ну, на твоє питання, мені здається, відповіли ще й наші читачі.
Я, Ксенія, <laughs> дякуємо вам, будемо вас відпускати, а ми ще поспілкуємося з
Так, ми попрощаємося.